Да просто ринок праці в Україні помер. Ось вам коротка відповідь. Особливо я говорю про чоловічі професії, там, де потрібні чоловіки. Бо логічно, що краще тому майстру, навіть якщо ви йому пообіцяєте 40 тисяч гривень зарплату, йому краще пересидіти. Тобто він логічно може подумати, що буде йти на роботу, зустрінеться, знаєте з ким, і поїде там звільняти Курську область. Йому, напевно, це не потрібно, я так думаю. Ну і багато так, хто так думає, це їхній вибір, їхня суб'єктивна думка така. І логічно, що тут виникає така проблема на ринку праці. Навіть якщо ви велику суму ставите, там 40, 50, можете сотню навіть попробувати. За сотню, звичайно, більше знайдеться, але все одно проблема, ну, залишається, скажімо так. Тому, да, є така проблема. У нас попереднє відео то було ще в 2022 році, там ми просто практикували за 6,5 тисяч гривень на початку повномасштабного вторгнення. У нас було 200 кандидатів на одну вакансію за 6,5 тисяч гривень в місяць. Це на початку повномасштабного вторгнення. Але зараз повністю все змінилося і тому виникла ось така ситуація.